Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях німецький важкий преміумний танк дев'ятого рівня Е сімдесят сім. І на мою думку, це найкращий преміумний танк дев'ятого рівня. Но про це пізніше. І сьогодні говоримо про обладнання, перки, польову і дивимося на collision модельку броні даного танчика. По польовій перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот або плюс до огляду, або антиублюдок, або ж нічого. Я поставив плюс до огляду, тому що я люблю, коли у мене досить таки гарний огляд на танчиках. Четвертий слот плюс до максималки вперед, і п'ятий слот — це слот під вогневу потужність. І дивимося обладнання. А обладнання тут збірочка тільки одна. Це у нас загартування, стабілізатор та досилач. Яким би я не був би прихильником збірки все і одразу, но тут ми не відмовляємося від стабілізатора на користь турбіни. Ні в якому разі, тому що стабілізація тут нам максимально потрібна для комфортної стрільби. Обладнання ставити те, яке у вас є, звичайне, трофейне, бонове або ж експериментальне. Можете поставити систему керування вогнем замість стабілізатора, або ж комплекс поліпшення живучості Т три замість загартування. Помилки ви не зробите. І йдемо дивитися на навички. І тут все просто. Командир, ремонт, бойове братство, гострий зір, екстремальні умови, наставник, практичність. Навідник, ремонт, бойове братство, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення, снайпер. Механік водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, надійне розташування. Радист, ремонт, бойове братство, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч і професійний зв'язківець. Заряджаючий, ремонт, бойове братство, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, відчайдушний та ближній бій. І йдемо дивитися на броню даного агрегату. А вона тут трошечки і є, хоч і не дуже. І так, В Л Д у нас в районі стику двісті сорок для бронебійного, двісті сорок п'ять, ближче до башти двісті шістдесят шість. В Л Д у нас хотілося б, щоб було поміцніше для дев'ятого рівня, але в принципі, якщо ми трошечки задремо корпус, то вже буде набагато краще від двохсот вісімдесяти до триста десяти міліметрів. Ен Ел Д, Ен Ел Д тут сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять в середньому, і сюди вам може закинути навіть деструктор ІСА від сьомого рівня. Тому Ен Ел Д широке, Ен Ел Д високе, в нього попадають, пробивають на вильот. Ен Ел Д не танкуємо навіть у ромбі.
Борта. Борта у нас вісімдесят міліметрів, стандартні німецькі борта, прямі, з полочкою, все як повинно бути. Але вісімдесят міліметрів, на мою думку, це замало для важкого танку дев'ятого рівня. Тому витанковуємо тільки за рахунок рикошету, під'їхали, поставили адекватний кут і танкуємо. Протилежний борт такий самий, але по традиції німецьких важких танків у нас є надгусенична поличка, в ній сорок міліметрів, тому знаємо, що по правилу трьох калібрів нам можуть закинути сюди і від ста двадцяти міліметрів гарматою пробити під будь-яким кутом. По корпусу тут все, йдемо на башню, і лоб башні у нас від трьохсот восьми до трьохсот дванадцяти міліметрів. В середньому триста десять у нас, у нас лоб башти. Бронебійні танкуємо без проблем, любі вісьмірки, дев'ятки, десятки танкуємо. З голдою вже можуть бути проблеми, хоча для кумулятива, мені здається, тут буде міліметрів ну, триста двадцять, напевно, не більше. Скоси. Скоси башти у нас від чотирьохсот міліметрів, скоси не проб'є навіть ядерна боєголовка. Скоси танкують, но пам'ятаємо, є два триплекса, два ось таких вушка, і в них при основі шістдесят міліметрів. Сюди можуть закинути, сюди дуже важко влучити, але знайте, можуть сюди вам прокинути. Також маска. Маска у нас моноліт, слухайте. Ну прям моноліт. Маска танкує, маска не пробивається. До маски питань немає. Також є заман під башнею, під дуже-дуже гострим кутом, і вам можуть сюди закинути від рикошета, від рикошета і закинути в, в кришку корпуса. А кришка корпуса у нас тільки сорок міліметрів. І вас туди проб'ють. Тому майте на увазі, що десь раз там один з десяти боїв вам рикошетом можуть вкинути в кришку корпусу. Також, якщо граємо в клінчі проти високих танків, сюди можуть напихати. Тут сорок міліметрів, по правилу трьох калібрів, все від ста двадцяти залітає, пробиває під будь-яким кутом. Кришка рикошетить, кришка нормальна, але є лючок. Лючок сто шістдесят міліметрів номіналу, приведений від ста вісімдесяти, лючок середній за розміром, і в нього стріляти будуть, і пробивати в нього теж будуть. З плюсів є триплекс, тому якщо противник на кумулятивах, на кумулятивах і вистрілить в триплекс, він не нанесе нам урону. Бронебійний все ж таки, якщо хватить пробиття, він проб'є триплекс та полетить у лючок. Ось така от броня, корма корпусу та башти по вісімдесят міліметрів фугасами пробивати не будуть. Ну і арта буде стукати боляче, як і завжди. А ми погнали, зіграємо бойочок в рандомі, можливо, навіть і не один. Поглянемо, як дана машинка себе відчуває в реальних умовах. Реплейчик ми показувати не будемо, а показувати ми будемо реальний бій. І так, по плюсах-мінусах габарити, як для важкого танку, тим більше німецького, він дуже і дуже маленький. Він за розміром приблизно як Т двадцять шість п'ять американський восьмого рівня. Він такий коротесенький, низесенький і не дуже, не дуже то є і широкий. В принципі, габарити норм можна віднести до плюсів. Мобільність. По мобільності у нас без турбіни на польовій ми їдемо сорок п'ять вперед. сорок п'ять ми набираємо, хоч і не одразу, але ми їх набираємо. І, в принципі, там по пересічених ґрунтах, як більшість німецьких танків, ми будемо їхати сорок, можливо, до тридцяти п'яти. Но в загальному, типу, подвижність окей, нам її достатньо без турбіни. Пушка. А от пушка тут хороша. Тут встановлена німецька легендарна кей ві кей сто двадцять сім міліметрів. Гармата, яка стоїть на Ягдтигру, гармата, яка стоїть на Е сімдесят п'ять. Правда, в нас альфа шістсот, чотириста шістдесят. На Е сімдесят п'ять у нас п'ятсот тридцять, наскільки ми пам'ятаємо, і на Ягдтигру п'ятсот шістдесят. Но у нас на чотириста шістдесят альфи у нас ка де десять секунд. У нас там на дві з половиною, на три секунди менше, ніж у Е сімдесят п'ять, а середня шкода за постріл менша тільки на сімдесят. Це дає нам хороший Д П М. І Д П М тут в районі двох сімсот, двох вісімсот в хвилину. Це окей, це комфортно. Ми будемо настрілювати стабільно у будь-якій ситуації. Також, також, по кутах вертикального наведення. Кути вертикального наведення тут мінус десять, це супер, не мінус десять, перепрошую. Кути вертикального наведення мінус вісім, тут не мінус десять. Звісно ж, було би мінус десять, було би прям взагалі прикольно. Але мінус вісім це комфортно, дозволяє нам грати за всіма типами рельєфу і не відчувати сильного дискомфорту. Стабілізацію ви бачите перед собою, правда, ми тут їдемо всього двадцять кілометрів, тому що ми в горку повземо, але стабілізація тут зі стабілізатором терпима. В принципі, терпима. Трошки вона погана від повороту корпусу. Якщо ви будете виїжджати і трошечки підвертати корпус, буде у вас прицел дуже сильно розкидувати. Зведення в районі двох, двох і однієї секунди. В принципі, окей.
Більш-менш можна комфортно навіть деколи і закидувати вертухи, напіввертухи з напівзведення. Пушечка у нас базовий бронебійний пробиває двісті сорок шість, тисячу вісімдесят метрів летить. По швидкості польоту питань нема, а от пробиття хотілося б на дев'ятому рівні чуть-чуть побільше. Хотілося б двісті п'ятдесят шість для базового бронебійного. Але це бронебійний, в нього нормалізація, це вже не підкаліберний, це окей. І голдовий підкаліберний у нас пробиває триста одинадцять і тисячу сто дев'яносто метрів летить. По швидкості польоту питань немає. От так от літачки летять. По швидкості польоту питань немає. Закинули ми йому люк, а він, а він нам попав в тріплекс, про що я і говорив. І не пробив. На рахунок підкалібра, по польоту, як я вже казав, шв-, питань немає, а от пробиття триста одинадцять трошки замало. Попав я в літак. Пробиття трошки замало. Хотілося би триста тридцять — триста сорок, тому що у нас можуть бути легенькі проблеми з танчиками десятого. От так Еміль виплав. Будуть трошечки проблеми з танчиками десятого рівня. Ну, в принципі, якщо стріляти тільки у вразливі зони, нам хватить цього пробиття. Слухайте, я не дуже хочу вперед лізти, але в нас команда щось дуже хоче. Хотів я закинути Е сім, М сто три під маску, але не вийшло. І слухайте, тут противників прям набагато більше. А в нас тільки чотириста урону. Непорядок. В ідеалі мені би взагалі тікати з горочки. Отак дає арта не впливає. Дає нам другий забій. А можливо, ми навіть тут і перевернемо. Слухайте, можна попробувати. десять секунд ка де, спокійно, без напрягу ми собі дамажимо Д П М. Прекрасний. Отак в них виплила контркака. Хотів я її щоку закинути, але не влучили, попали у башту. Слухайте, рахунок один три, і тут прям буде інтересний бій. Як мене зараз тут будуть копати всіма доступними варіантами. Пробили Еміля першого по правилу трьох калібрів просто в борт, тому що борт у нього всього-навсього тридцять міліметрів. От так він нам в лючок під калібром закинув. І в арти немає перезарядки. Слухайте, от і все, от і наігрався я. Отакий бій, команда не поїхала під горку і встала стояти кущики. Ну а цей бій я для вас промотаю, і ми підемо, зіграємо ще один, бо це не порядок. Але такі бої є у всіх, і у вас вони теж будуть, тому промотуємо.
Ой, слухайте, я вам прям максимально завідую, що ви це все не дивились, як я, а подивились всього за декілька секунд. Команда ідіоти не поїхали зі мною на горочку, но в них команда в противників ще більше ідіоти, тому що програли нашим. Но менше з тим, ми зіграли, ми виграли самі в лапках. І настріляли ми дві триста, дві чотириста натанкували і навіть двісті асисту зафармили. І привезли за бій сімдесят три тисячі. Окей, погнали, зіграємо ще один, бо не порядок. Ми зафармили сімдесят три, це означає, що, що у нас коефіцієнт здобування кредитів такий же, як і у преміумних танків восьмого рівня. Також хочу розказати, чому я цей танк вважаю саме найкращим преміумним танком дев'ятого рівня. Тому що для комфортного фарму нам потрібно комфортно себе почувати в бою та настрілювати непогані показники. А тут у нас є все для цього: непогана мобільність без турбіни, терпима стабілізація, терпиме зведення і плюс-мінус непогана точність для ближнього бою її повністю хватає. Також у нас по комфорті пушечки у нас пушечка опускається на мінус вісім, значить ми можемо грати від рельєфу. Но одних тільки кутів вертикального наведення мало, щоб комфортно грати від рельєфу, і у нас для цього є башта. І башта у нас досить таки гарно заброньована, звісно, тільки проти бронебійних снарядів і навіть деяких кумулятивних. І в сумі всіх цих факторів непоганої живучості, броні в башті, кутів вертикального наведення і ДПМу ми отримуємо комфортний рівень стрільби на полі бою. І, значить, комфортно заробляємо кредити, тому що комфортно настрілюємо. Порівнюючи його з іншими танками дев'ятого рівня преміумними, він є найкращий по сукупності всіх характеристик.
Візьмемо для прикладу даже С Т Р В К чи для е, прикладу Т п'ятдесят чотири Heavy. У Т п'ятдесят чотири є альфа, але немає ДПМу. І є велика шишка відро на башті. Грати некомфортно, настрілювати некомфортно. С Т Р В К також. Наче і є УВН, і є броня у башті, але нема ДПМу. Отакі от танчики. А тут прям такий міцний середнячок по фарму. І УВГ нарешті получилось. Получилось хоч один танчик нормальний дев'ятого рівня преміумний придумати. І попали ми на карту з дирижаблем ось таким. І, як завжди, команда стоїть, пильнує холми. Ох, які молодці. Я сильно вперед вилазити не буду, тому що у мене є здогадки, що мені знов тут кабіну розіб'ють. Спішити не будемо. Приїхала у них фаза. С Т Р В приїхала. Бачите, коли я граю, то С Т Р В завжди приїжджає проти мене, а мої завжди стоять в кущиках. Отака от ігра. Підставляється тут фаза, закидуємо її в каточок. Ну і він, звісно, не пробиває бронебійним у башту. Башта у нас міцна. І все, ми комфортно стоїмо, він перекручує. Я закидую йому у борт перекручений, і тим часом уже дев'ятсот урону є. Довбить артюлечка, не впливає на бій. Можливо, тут навіть і ЛТ підсвітиться, якщо рване вперед. А мені хотілося б постріляти в С Т Р В. А ми по правилу трьох калібрів її повинні пробивати кожним вистрілом просто у верхню лобову деталь. У нас сто двадцять сім міліметрів плюс бронебійний. І даємо їй спокійно альфу. Три тички, у нас вже тисяча чотириста урону. Максимально приємно в плані фарму. Но арта нам тут не дає жити. С Т Р В в КД. Хочу я добити тут фазу. І добиваємо. І надіємося, що арта не насре на голову. Рахунок п'ять один. Знову турбобій. І щось мені підказує, що настріляти нам багато не вийде. Але такі бої зараз у багатьох в рандомі. І ви такі бої грати теж будете. Тікає тут футюрчик, не допоміг своїй команді і зразу на ноги. А ще один стоїть, охороняє пагорб. Стріляє по нам. От так він зробив на арті. І другий.
Така гра, гра під артою. Тому все-таки, можливо, є сенс брати у польовій антиідіот. Ми ж під, під оглушенням не попадемо. Ми дочекаємося повного зведення, поки пройде стан, і дамо тичечку. Тут хочу я дати футюра, я розумію, що я міг добити ублу, але ні. Е, нема ка де просто виробка на артилерії. Тільки у мене стан закінчився, він знову стріляє. От вам і гра про танчик. А рахунок уже вісім один. І тут за уроном, я так дивлюсь, ми вже ніфіга не встигнемо. Нам дуже погано видно, тут футюра. А ні, слухайте, він підставляється, але ми дочекаємося зведення. От так снаряд в сторону полетів. Ну, поїхали, поїхали. Хоча, стоп, його не добиваю. А, ну все. І тут ми більше урону не дамо. Отака от турбіна. Слухайте, можете навіть в третій бій поїхати, щоб вам показати тунчик. Ну і затягувати теж не дуже хочеться. І все, і сховався. Е, ну, в рандомі просто відбуваються проблеми. Тут я взагалі стріляв на удачу. А ось залетить. Не залетіло. І даємо ще одну тичку. Слухайте, ну в такій турбіні три тисячі настріляти, це досить таки непогано. Все-таки я думаю, що третій бій ми вже не будемо їхати. Не будемо затягувати, а будемо підводити висновки по танчику. Основні я вам характеристики розказав. В принципі, геймплей по танчику нам зрозумілий і фармити досить таки комфортно навіть ось в таких турбінах. Ну, звісно, якщо ви виграєте, я думаю, і навіть якби програвали, ми не менше би настріляли. Ітого, майже три тисячі урону, вісімсот тільки блоку і тисячу двісті асісту. І здобули за бій дев'яносто чотири тисячі. Достойно, достойно. І за два бої у нас вийшло середній дві тисячі шістсот п'ятдесят. Це мало, я вважаю, на ньому треба робити на бронебійних мінімум три тисячі. Ну і здобули ми за два бої двісті сімнадцять тисяч і чистими зафармили сто двадцять шість. У мене тут пайочки і голдові ремочки з аптечками.
Отакі от бойочки получились. В мене, до речі, на цьому танчику на фул бронебійних три тисячі сто шістдесят урону. Голдою я на ньому взагалі не стріляв. І саме приємне, це тут, що ми танкуємо півтори тисячі. Це досить таки непогано, як для, та-, для тяжика дев'ятого рівня саме з такою бронею. Наприклад, на Тигр Мауси у мене ефективність броні тисяча сімсот майже, всього-навсього на сто більше. Танчик достойний, танчик танкує. Загальні враження від нього у вас залишаться приємні. Найкращий преміумний танк дев'ятого рівня завдяки живучості, мобільності, комфорту нанесення урону від позиції. Завжди всюди встигаємо. Ось така от машиночка до купівлі рекомендується. На цьому в мене все. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити, попросити поставити лайк, підписатись на канал. Та всім удачі та всім ББ танкістам.